Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки, ставлення до тих, хто дивиться відео, близьких людей, або, може, ви агресивні. Давайте подивимось, яка істинна причина агресії, агресивного ставлення до вас, до ваших близьких людей, якщо є така проблема. Угу. Раніше дуже сильно була проявлена ця агресія. Зараз вас захищають вищі сили, закривають від ворога. У вас тут вийшла карта, що чоловік може вживати алкоголь. Може чоловік, будь батько, син, хто завгодно. Може, да, близька людина. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, яка істинна причина агресії? Так, було нормальна поведінка, а тоді хтось робив магію, чи напаювали, робили сильні розсорки, могли ставити магію на алкоголі. І таким чином прив'язався він, ну, до алкоголю, зловживати почав. Заперечую весь негатив. Сама перша причина – це магічний вплив. Скажіть, вищі сили, що відбувається? Зараз вас захищають дуже сильно янголи-охоронці.
Виходить карта дружби, що будуть відновляться або ті відносини, які були з самого початку. От, налагодиться дружба, агресія більше не буде проявлятися. Але тут така карта виходить, скажіть вищі сили, що робити? Можуть повторювати. Зараз така момент відлиги, такої спокою відносного до вас дуже дружелюбно ставляться, якби не проявляють такої агресії, але от на майбутнє вийшло, що знову якась буде вжита рідина цією людиною і буде проявлятись дуже сильна агресія. І це все стосується фінансів, грошей. Хтось або хоче, щоб вам не давали гроші, ви розійшлися. От. Постійне втручання. Так, я хочу подивитись, що робити, чи є на майбутнє якась можливість існування з цією людиною. Ні, тут важко. Ви йшли по долі, бути разом, все мало бути добре, але тут дуже сильно будуть втручатися, постійно будуть втручатися. І вищі сили кажуть, що у вас є відкритий шлях на нові стосунки. Нові. Ваша дорога відкрита до нового. А в цьому ви будете тільки глибше і глибше в глибоку депресію заходити, і у вас не буде грошей не буде. Ви маєте розвиватися фінансово, у вас і дорога на гроші відкрита, щоб не було залежності від цієї людини. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю на віки вічні ворога. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть цю агресію і поверніть назад тому, хто ставить, хто робить, не на переклади, не по колу не йде, по роду не перейде, не самому ворогові залишається, йому назад вертаю всю біль, сльози, страждання, весь негатив, всю агресію повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так буде. Повертаю все назад. Так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч якась причина для агресії, агресивної поведінки, ставлення агресивного до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут такі карти виходять, що або вам роблять магію таку, ви дуже добрі, дуже така людина. Є порча на собаче життя. Є така порча, вони ставлять, щоб людина була віддана, щоб була віддана як собака. І от у вас це зроблено. Ви, попри все, щоб вам не робили, ну, може програтись кого, як би вам боляче не робили, тут розбите серце, вам не дають уваги, до вас не звертають увагу взагалі, ви постійно чекаєте чогось. Це стан от, і оця любов. Любов, і вона така хвора, це хвора любов, коли ви... Це може бути тільки у собак і у мами із своїми дітьми. Коли любов не має меж, і ви все приймаєте. От все приймаєте. Вам вже дуже багато болю приносить і, ну, руйнує вас. Це треба завершити. Я хочу зняти оцю собачу порчу на собачу долю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть зняти порчу. А, зроблено, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть зняти собачу порчу. Більше немає собачої долі. Відсікаю, знімаю ошийник. Відкриваю дороги на щасливу жіночу долю, чоловічу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Більше немає жодної агресії. Одвертаю, відсікаю ворогів на віки вічні. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись без вашого дозволу, вашу долю чіпати, займати вас не зможе. Всі, хто агресію проявляють, йдуть, відразу ж втомлюються, засинають. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. Ворогів по інших шляхах пускаю. Більше немає жодного втручання. Знімаються всі ошейники пута, знімаю мороки, знімаю, відкриваю дорогу на щасливу жіночу долю чоловіка. Загоюю серце, серце більше не болить, загоюю душу, зашиваю рани. Більше не болить, отсікаю ворогів, отсікаю всі прив'язки, мороки знімаю. Більше немає жодного негативного магічного. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Де повернуться всі сльози, біль, страждання, все лайно, що вам робили агресори, їм назад. Хай на собі це все переживуть. Буде так. От, так що така ситуація. І ще питання від глядачів, чи робить чоловік магічний негативний вплив на дружину, на того, хто питав. Це може програтись усі, хто дивиться відео, також може допомогти. Якщо є така проблема, скажіть вищі сили, чи робив чоловік магію негативну дружині, тому хто питає і хто дивиться. Перевороти ставив, може. Раніше робив. А ви вже почистили ці моменти. Ви щось або, може, переглядали відео, і чистка у вас відбулася, або ви самі десь були і це зняли. Раніше вам робився приворот на самотність, порча на самотність. Ви з чоловіком були, і більше ніхто на вас не мав звертати увагу. Були закриті повністю. Глибока така самотність, щоби не змогли вийти із цих відносин. І було зроблено так, що на вас ніхто не звертав уваги. Більше мені йде так, що робили, щоб ніхто не міг увести вас. Скажіть, що робив чоловік? Що робив чоловік?
Маг на магії. Дуже така людина мороки ставилися. Омани, мороки. Чи робив приворот? Скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну да, робилася прив'язка, ну це прям такий, ну дійсно, це навіть не приворот, може, схоже, що як на прив'язі були. В рабство брав прямо. Крадники силу забирав, енергію забирав. Ще була порча на алкоголізм, щоб ви спилися або вживали щось, були некрасиві, марніли, щоб, може, зайва шкідлива їжа, от зайва вага, щоб набирали вагу. Ви були донором, батарейкою. Ну, приворот, ну, більше тут рабство таке, як от і собача доля знов-таки програється мені. Дивіться, що відбулося. У вас вийшов Верховний суд. Це все, що вам лайно таке робилося, повернулося назад. От. Але залишилась ще така програма, щоб вам ніхто не міг допомогти. Якби приворот знятий, ви завершили ці відносини. Ну, може, у вас перемога і рух вперед, в інше життя. Ви в голові вже розлучилися, розумієте? От у вас уже в голові ви звільнилися від цих відносин. Тут може програтися, до речі, і що, якщо дивляться чоловіки, то у вас також могли бути такі стосунки, де вас тримали в рабстві такому, як донора, як ну, паразитували на вас, що вас не розглядали як партнера. Використовували, просто використовували. Перехідний момент якийсь. Ну, вам вдалося вирватися з цих відносин. У вас в голові саме головне – це прийняти рішення в голові і пробудувати, що можливе життя по-іншому, що ви собі вже цей шлях пробудували, краще життя, і воно буде. Уже змінюється навколо вас, будуть, ну, змінюватись ситуації, заперечую. От, єдине, що якась присутня ще магія, такий вплив, що вас закривали від вищих сил, щоб до вас не надійшла оця рука помочі, допомога, щоб і люди не могли зчитувати вам, ну, до вас якби вороже ставляться, що не Не помічають. Все, відкрився. Так, це такий пройшов уже, завершається період, коли у вас не було своєї енергії, і вас не зчитували люди, не розуміли, хто ви, що ви, вашу енергію просто було стягнуто все. Зараз у вас навіть фізично покращиться стан. Може відрости волосся, красиво, довго. Щось мені йде, що от прям проблеми в фізичному тілі були, багато зайвої ваги, може, бо ви як-то виглядали змарнілі. Те, що забирали, зараз вам повернеться назад. Заперечую, убираю. Так що так. І відкрився шлях на кохання, на любов, на відносини. До вас іде людина, друг на все життя, вірна людина. Тут нормальні відносини, не використовувати один одного, а любити, піклуватися, повне порозуміння. Може бути і переїзд. Ну, саме головне рішення ви вже прийняли. Там, може, відбудеться момент самого заяви на розлучення, то тоді вам ще легше стане, от, ще краще стане. Ну, паралельно ще ця людина <clears throat> зраджувала з жінками, жінки робили розсорки, намагалися зруйнувати ваші відносини. Мені прямо йде такий вираз, <clears throat> що могли натравлювати <clears throat> навмисно так себе поводити, натравлювати жінок на вас. Багато насильство тим, щоб ви хотіли, може, дітей, а вам забороняли, ну, відмовляли в цьому. Або навпаки. А може і навпаки. <clears throat> Насильство якесь, психологічне насильство.
Ну, оточення дуже сильно заздрило, дуже так агресивно до вас ставилося. От. Коли хворіли, вам ніхто не допомагав. Енергію ви висмоктували. Не давали розвиватися. Ну, тут страшні відносини. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу жіночу, чоловічу долю. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Енергію забирати не зможе. Постійно, стабільно надходить сила до вас, енергія, здоров'я і захист міцний від янголів-охоронців. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти пута, зняти мороки, негативні прив'язки, відсікаю всі порчі, прокляття, привороти, мороки знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так. Дорога відкрита. Ви щасливі, вам можна радіти життю. Повертається енергія, краса, фізичний стан до ідеального. Вертаю. Ви дуже красиво виглядаєте і дуже щасливі, і вам можна працювати, мати дітей, і бути щасливими, і мати сім'ю. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що тут зміни на краще. Отака сьогодні вийшла кава. Прошу, будьте щасливі. Хочу побажати, щоб у вас було завжди багато сили, енергії, щоб ви завжди за собою любили себе, піклувалися за себе. Це саме головне, щоб ви завжди були в силі, в гарному настрої. Убираю всю депресію, знімаю. Більше немає причин для страждання, немає. Все страждання вертаю тому, хто робив біль. Все назад вертаю, буде так. Все лайнові. Буде так. От. Така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Це відновлює енергетику, набагато краще працює чистка. Ну і загалом в цих відео є такий момент у магії, що треба обмін енергетичний, що просто має надійти. Хоча не, ну, різні бувають випадки, але зазвичай треба, щоб за магію щось дати, якусь енергію.
От, я ставлю монетизацію на всі відео, це реклама. Якщо йде реклама, автоматично, навіть якщо люди не обмінялися, не лайкали, нічого не обмінялися енергетикою, то монетизація відпрацьовує. Це чим добрий YouTube в тому, що чистки і отакий магічний вплив, він автоматично якби з людини тільки одне, що вимагається, прослухати якусь рекламу. І це вже автоматично за магією робиться виплата. Тобто немає, з вас не заберуть якусь енергію в плані іншому, там буває таке. Тобто немає шкоди для людей. Це така хороша. От. І ще охоплює, що може багато людей почиститись, може більше людям допомогти, і це в просторі і в теперішньому, в минулому, ну, тобто всі прошарки часу і всіх людей охоплює. Дуже хорошо. Чарівний взагалі, ми живемо в якомусь чарівному часі, багато можливостей у людей. Треба цьому радіти і дякувати Богові, що так комфортно жити. Так, добре. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Допомагайте, будь ласка, не забувайте. 1 гривня, 10 гривень, не минайте, якщо бачите, що збирають збір на автівку, на дрони, на будь-що, що необхідно військовим, допоможіть. І вам буде набагато приємніше і спокійніше. От. Дякую за увагу. Бажаю вам бути щасливими, щоб у вас не було агресії, щоб всі люди до вас були приємні, любили вас. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!